Фреймворк, який мене дуже довгий час дратував, і я взагалі не розумів, як на ньому щось можна писати. Ви подивіться на цей код, довжелезні рядки класів, яких не зрозуміло, що вони означають, що цей компонент повинен робити, як він повинен виглядати. Ці рядки прям не влазять в екран. І це дуже дратувало. Разом з тим, це щось мені дуже нагадувало. І класик тут я б сказав би.
Це ж було вже.
Так, ці рядки дуже схожі на інлайнові CSS стилі, які багатьом не подобаються, які незручно використовувати, які сильно обмежені. Але все ж таки, чому цей фреймворк такий був популярний? Я цього не розумів до одного моменту. І зараз ми поговоримо про цей момент. Чуть пізніше. Що ж, в цьому відео я хотів би поговорити про Tailwind. Всі його переваги і недоліки. Особливо давайте подивимося на приклади, що в цьому фреймворку дратує користувачів, розробників, таких як я, і як це можна виправити. Я поділюся своїм досвідом і впевнений, це відео буде вам корисним. Що ж, сьогодні у нас на огляді Tailwind. Tailwind – це так званий Utility First CSS Framework, який зараз набирає активно свою популярність. Utility First – це підхід, коли, на відміну від готових бібліотек компонентів, де вже є все, вам пропонуються тисячі низькорівневих утилітарних класів, кожен з яких відповідає, по суті, за своє право в CSS. І ви можете їх використовувати як вам завгодно, комбінувати в будь-якому порядку. Перше, що потрібно зрозуміти, Tailwind – це не CSS, це фреймворк. CSS фреймворк. Тому, щоб його використовувати, вам все рівно перш за все потрібно вивчити CSS, щоб знати, як ви хочете стилізувати свій компонент. Після цього вам додатково потрібно ще вивчити самий Tailwind, його налаштування і тисячі класів, які він генерує, у цих утилітарних класів. Тому тут у нас виростає крива навчання. Якщо ви хочете створити щось дійсно складне на Tailwind, потрібно потратити трохи часу, щоб зрозуміти, як його правильно використовувати. І це ніяк, по суті, не обійти. Ваш лайк та коментар під цим відео допомагають розвивати україномовний YouTube, тому не полініться і поставте вподобайку. А зараз хочу подякувати всім спонсорам та патронам, хто підтримує мене та мій канал фінансово. З вас підтримка, з мене ексклюзивні відео та менторські сесії. Про всі переваги спонсорства можете дізнатися за посиланням під цим відео. Друга проблема – це, по суті, набір з тисяч класів, які потрібно використовувати замість CSS правил. Виглядає страшно, але по факту це не така велика проблема, адже в Tailwind є зручна документація з можливістю пошуку. Тобто, якщо вам потрібно знайти будь-який стиль font style, font size, padding, margin або будь-що інше, ви просто вказуєте це правило в документації, і вам видаються назви класів, які ви можете використовувати. Це дуже зручно. І з часом, коли ви потрохи повикористовуєте цей фреймворк, вам вже не потрібно буде використовувати документацію, адже ці класи запам'ятовуються. І тут цікавий кейс з цими класами. Я раніше теж дуже не хотів вчити ці класи і не розумів, навіщо вчити який додатковий фреймворк, який більш ніде, по суті, не буде використовуватися. І потрібно вивчати ці тисячі класів. Думав я думав, а потім зрозумів, що я 2 роки писав на Chakra UI фреймворк, бібліотека компонентів, де, по суті, такий самий підхід з величезними наборами пропсів, не класів, але підхід такий же самий. І, в принципі, різниці особливої немає. Тому набір CSS класів для мене став не такою вже і проблемою. Ну і вчити його доволі легко. Разом з тим, зараз є додаткові інструменти, які дозволяють вам конвертувати ваші CSS в Tailwind. Тож можна попробувати їх використовувати. Напевно, одна з найбільших проблем, яка дратує людей, це довжелезні рядки класів, рядки, які не влазять в екран вашої IDE-шки. Класи, які ви не розумієте, як працюють, і їх навіть не видно, тому ви не знаєте, як цей компонент відображається. Це дратувало мене до певного моменту, доки я не почав писати ці класи самотужки. Адже так, якщо ви отримаєте компонент, який згенерований ChatGPT або Copilot, важко зрозуміти, що він буде робити. Але коли ви пишете вручну, ви розумієте, що ви туди додаєте і як цей компонент повинен працювати. Разом з тим, для вирішення цієї проблеми є додаткові інструменти. Перший — це Prettier і плагін для сортування класів в Prettier, який дозволяє вам разом з інтеграцією в IDE при збереженні файла пересортовує всі ці класи і стає набагато зручніше розуміти, як це працює. Разом з тим, при мерджі в репозиторій у вас зменшиться кількість конфліктів, адже всі ваші класи завжди будуть відсортовані в певному порядку. Це доволі зручно. Також є інструмент для лінтинга цих самих класів. Про ці та інші інструменти, які допомагають вам писати чистіший код як на Tailwind, так і на інших фреймворках, я розповідаю в своєму курсі «Чистий код». В курсі зроблений акцент на автоматизацію забезпечення якості вашого коду. Розповідаю про всі сучасні підходи і інструменти, які ви можете використовувати. Курс зараз продається по знижці, але з 1 листопада ціна буде збільшуватись. І не упустіть свій шанс купити біткоін в світі курсів. По ходу того, як курс наповнюється матеріалами, ціна його буде збільшуватися. Посилання на курс в описі до даного відео. Коли ми вже налаштували інструменти, які допомагають нам вирішити частково проблему цих довгих класів, є інші варіанти, як це вирішити. Перш за все, ви можете подивитися на директиву Apply. В Tailwind є спеціальна директива, яка дозволяє вам створювати власні класи з застосуванням класів з Tailwind.
Виглядає вона ось таким чином. Якщо у вас є дизайн, і ви знаєте, які там будуть компоненти, їхні стилі ви можете винести в свої власні класи, і для цього не потрібно буде кожен раз писати всі ці правила, всі ці класи в ваших компонентах, потрібно буде просто застосувати свій клас. Наприклад, button, button primary. Але в цій директиві є певний мінус, недолік. Перш за все, коли ви її використовуєте, вона, так би мовити, розгортає Tailwind класи. Тобто всі правила, які лежать в цьому класі, вона їх копіює у ваш клас. І якщо ви будете, наприклад, декілька разів використовувати одні й ті ж самі правила, їхній CSS буде дублюватися і буде збільшуватися розмір вашого коду. Тому тут треба бути обережним і старатися не повторювати ці класи, щоб не збільшити відповідно розмір файлу. Це один підхід. Інший підхід: ви можете створити власні компоненти в Tailwind. В Tailwind є можливість конфігурації і налаштування своїх компонентів. Разом з тим, якщо ви використовуєте React, ця проблема також частково вирішується, адже ви можете створювати свої власні компоненти, які будете перевикористовувати. Один раз прописали всі ці довгі рядки класів, і після цього ви повторно використовуєте свої компоненти. Тому тут component-based архітектура працює доволі добре. І ще один спосіб, як ви можете вирішити проблему довгих класів в Tailwind. Ви не повірите, але є Styled Components на основі Tailwind. Можна створювати Styled Components, використовуючи правила Tailwind, і потім їх використовувати в коді. Приклад такого використання був в одному з розборів Show Your Code Saturday. Тут є деякі переваги, але, як на мене, недоліки все-таки більше. Тому, перш ніж будете вибирати цей спосіб, добре проаналізуйте, чи воно вам дійсно потрібно. Але такий підхід є. Підходами через Apply або компоненти ми вирішуємо наступну велику проблему Tailwind – це дублікація коду. Подивимося на наступний приклад коду. Як бачимо, тут повторюються правила багато разів. Це також один з недоліків Tailwind. Але, як я вже сказав, можна за рахунок директиви Apply або винесення цього коду в окремі компоненти вирішити проблему з дублюванням. Окей, це все зручно, але є одна величезна проблема, яка мене дуже дратувала в Tailwind, і це проблема компонентів. Адже Tailwind – це утилітарний клас, по суті, величезний набір утиліт, але я ж не хочу писати звичайним CSS. Мені для створення проекту, сайту потрібен набір компонентів, ті ж самі модалочки, дропдауни, спливалочки різні. І писати їх з нуля, ну це ж абсурд, часу забирає дуже багато, і який сенс ви винаходите велосипед з нуля. І тут, я думаю, потрібно знайти бібліотеку компонентів. На щастя, на основному сайті, дивлюся, в них є бібліотека компонентів. Це ж шикарніша ідея. Заходжу я на ці компоненти, і що ви думали б? Вартість цієї бібліотеки майже 400 баксів. Серйозно, хто в нашому житті Просто з розробників купить собі бібліотеку компонентів на Tailwind за 400 баксів. Ідею з купівлею бібліотеки за 400 баксів я зразу відкинув і почав шукати альтернативи. На щастя, в Tailwind є вже велика кількість бібліотек, які ви можете використовувати. Бібліотек готових компонентів. Одні з найпопулярніших це Next UI. Можете подивитися, доволі зручна бібліотека, дуже класна. Класний варіант це Daisy UI, який можете також використовувати. Я її не використовував, але виглядає дуже класно. І одна з найпопулярніших бібліотек, яку ви можете використовувати, це ShadCN, ShadCN UI. Тут зібрана величезна кількість компонентів, готових до використання. Разом з тим, наскільки я знаю, ця бібліотека і CLI, яка разом з нею йде, дозволяє створювати вам цілі сторінки і набори компонентів буквально декількома командами. Тому з цією бібліотекою ми ще пізніше розберемося трошки уважніше. В будь-якому випадку проблему з використанням готових компонентів з Tailwind вирішено і є готові класи бібліотеки, які можна використовувати. Ще однією проблемою Tailwind, про яку мало хто знає або звертає увагу, є те, що ви не можете динамічно будувати назви класів. Тобто, якщо ви хочете додати margin, а розмір цього margin ви передаєте через пропси, то такий підхід працювати не буде, адже при білді Tailwind не знатиме, який клас конкретно там використовується, і у вас він не працюватиме. Тому ось такий код, коли ви використовуєте props padding, не працюватиме. Звісно, можуть бути моменти, коли він буде вам здаватися, що він працює, але лише за рахунок того, що десь вже такий самий клас використовується, і тут просто був збіг назви класів. Але якщо цей клас буде унікальний, то його в вашому білді не буде. Всі проблеми та недоліки, які мене дратували в Tailwind, та способи їхнього рішення, я зберу в окремий пост і скоро поділюся в своїй групі в Telegram-каналі. Тому посилання буде в описі даного відео, підписуйтеся, щоб не пропустити. Тепер давайте я вам розкажу про кілька класних переваг, про які ви, можливо, не знали. Перш за все, це є файл конфігурації, де ви можете налаштувати ваші теми, ваші розміри, брейкпойнти вашого responsive дизайну. І це одна з величезних переваг Tailwind порівняно з тим самим CSS або інлайновими стилями. У вас є, по суті, точка входу, де ви можете налаштувати вашу тему, розміри компоненти і після цього використовувати ці класи в своєму коді. Це вам дає класний підхід до роботи з Media Queries, те, що не можна реалізувати в інлайнових стилях, тобто адаптивна верстка в Tailwind реалізована дуже зручно. Я це відчув, коли почав писати. До цього ви можете подумати, що це не так легко реалізовано, або не так зручно використовувати, але це реально доволі зручний підхід.
Реалізовані медіазапити, реалізовані Hover Active State і багато чого іншого. Все це зроблено. Наступне — це просто killer фіча Tailwind. Тільки подумайте, при використанні Tailwind вам не потрібно придумувати назви класів. Це ж просто геніально. В багатьох, конкретно і в мене, була проблема, що при створенні якогось компонента постійно треба придумувати якісь змістовні назви класів. Card, card title, card description, card price, price, ще щось. Це дратує, і інколи ці назви не дуже відповідають тому, що ви використовуєте. З Tailwind ви просто пишете утилітарні класи, які, по суті, не характеризують ваш компонент, не описують його, а просто стилізують. Це супер зручно. Одна ментальна проблема у вас просто зразу відпадає. Далі. Ще одна фіча, про яку мало хто знає або звертає на це увагу. При використанні Tailwind у вас повністю відпадає потреба в використанні команди important. Тобто в CSS є такий прикол, що коли ви починаєте використовувати компоненти вкладено один в одний і десь треба перевизначити стилі, адже кожен стиль має свій пріоритет, правило, можуть мати певні пріоритети, і якщо вам потрібно змінити стиль, але ваш пріоритет вашого селектора нижчий, ви додаєте зазвичай якийсь important, щоб переписати стиль своїм. І коли у вас з'являється в коді хоч один important, потім він росте, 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 і ви додаєте, додаєте, збільшуєте пріоритети селекторів і додаєте important, що дуже дратує і потім з підтримкою стає величезна проблема. З Tailwind цієї проблеми у вас також немає, адже у вас лише завжди один рівень пріоритетності класів і все. Наступний плюс, який мені сподобався, чисто з точки зору розробки. При використанні Tailwind ви не скачете між файлами, файлом компонентів і файлами стилів. Це насправді доволі дратує і забирає час, адже потрібно писати компонент, потім перемкнутися на файл або відкрити його паралельно і створювати стилі. І ходити між ними туди-сюди. Це забирає час і енергію. З Tailwind ви просто створюєте свій компонент, зразу описуєте його стилі, і він просто розростається. Та й все. Така дрібничка, але це доволі зручно. Ну і під кінець скажу, що в Tailwind так багато дуже класів, тисячі їх. Але найцікавіше, що в ваш проект, в bundle ідуть лише ті, які ви використовуєте. Це відбувається за рахунок Purge CSS, який видаляє весь код, який не використовується. Тобто, якщо ви використали 2-3 класи, код цих класів переноситься в ваш проект, все інше просто видаляється. І за рахунок цього у нас йде мінімізація CSS. Доволі зручно і особливо корисно для великих проєктів. Це, звісно, працює, якщо ви не використовуєте якусь величезну бібліотеку компонентів, яка тягне тисячі класів в ваш код.
Тобто, з точки зору перформанса, це доволі зручне рішення. Зручно використовувати з точки зору розробки, і ваш фінальний код виглядає максимально мінімізованим. Ну і згадаю, що підтримка темної теми йде, по суті, з коробки, з мінімальними налаштуваннями. Дрібниця, але приємно. Якщо підсумувати, то момент, коли мені почав подобатися Tailwind, це момент, коли я почав на ньому дійсно писати, самотужки писати, а не дивитися на чужий код. Як тільки ви почнете писати і його використовувати, ви побачите переваги, ну і недоліки цього фреймворка. Я впевнений, що переваги будуть важливіші, ніж недоліки. Нагадую, що в мене є телеграм-група, де я ділюся матеріалами по фронтенд розробці. Якщо ви хочете покращити свої навики в розробці, переходьте, посилання буде в описі під цим відео. Ну і не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо ви додивилися до цього моменту. Всього найкращого!